Вітаю на каналі Golden Catch Огляди. Сьогодні хочу розповісти вам про спінінгову новинку 2024 року, а саме про котушку Golden Catch Volt. Це найлегша на цей момент спінінгова катушка в нашому асортименті. У модельному ряду представлено три розміри. Найкомпактніша катушка в розмірі 1000 важить всього 200 грамів. Двотисячна модель має вагу 205 грам, а розмір 2500 важить 225 грамів. Ці котушки належать до спінінгової серії Volt і своїм дизайном чудово доповнюють одноіменні вудилища. До речі, огляд на ці багатоцільові вудилища доступний за посиланням в описі під цим відео. Котушки Volt створені для ультралайтового і лайтового лову. Своїми характеристиками вони відмінно доповнять делікатну снасть і дадуть можливість рибалці повною мірою відчути всі переваги легкої ловлі. Давайте докладніше розберемо, що наділяє їх такими характеристиками. Насамперед, це корпус виконаний з аеркарбону. Це легкий і жорсткий матеріал, завдяки якому легка котушка здатна перетравлювати високі навантаження. Посадочні місця не деформуються під час навантаження, а це зі свого боку гарантує довгу роботу серця котушки, її механізму. Головними деталями механізму є ведуча шестерня з алюмінію і ведоме з латуні. Передаточне співвідношення механізму, вона ж редукція, становить 5,1 до 1. Це означає, що на один оберт ручки катушки припадає 5 з хвостиком обертів ротора навколо шпулі. Це стандартне співвідношення, яке забезпечує відмінний баланс між швидкістю вимотування приманки і тяговими якостями. Також зазначу, що куліса, яка відповідає за подачу шпулі і укладання шнура, спирається на сталевий шток. Це позитивно впливає на жорсткість і надійність механізму загалом. Всього в котушках Volt встановлено 6 шарикопідшипників, 3 в опорах головної пари, 2 у ролику лісоукладача і 1 у кнобі. Також важливу роль у тому, як плавно і легко крутиться котушка, відіграє ротор. У котушках Volt ми використовуємо полегшений скелетний ротор з того ж аеркарбону. Він має малу інерцію і забезпечує плавне обертання, що особливо відчувається на фазах початку і зупинки руху котушки. Зібраності та чутливості додає і ручка, виконана за технологією SRV Handle. Вона вкручується безпосередньо в шестерню, що виключає люфти, які можливі в інших типах з'єднання. На ручці встановлено карбоновий надлегкий кноп, який також покращує чутливість. Ну і залишається у нас шпуля. Тут вона має дрібний профіль і оптимізована під тонкі шнури. Укладання навіть найтонших ПЕ шнурів не викликає питань і дає змогу впевнено ловити на будь-які приманки в будь-яких погодних умовах.
Загалом катушки Volt створені для ультралайтового і лайтового лову. Ми рекомендуємо використовувати 1000 і 2000 модель з приманками вагою до 7-10 грамів, а модель 2500 підійде для лову приманками вагою до 12-15 грамів. Вони однаково добре справляються з ловом на різні типи приманок – джигом, блешнями і воблерами. Водночас вони мають достатній запас надійності, щоб радувати рибалку протягом довгих сезонів лову. Це все, що я хотів розповісти вам про нові катушки Volt. Якщо залишилися питання, то задавайте їх у коментарях. Ну і не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайкос, якщо вам огляд сподобався. Всім ні хвоста, ні луски!